Ось бачите, милі друзі, яке все все прекрасно создав Бог, як мило дивитися на цю ранішню прекрасну чисту погоду. Я дякую Богові, що я прокинулася живою, здоровою, що я почувала під Божою охраною, під Божою силою, під Божим заступництвом небесне. Дякуємо Богові за його любов, за його милість, за його благословення, його блага. Він є всемогутній, всесильний Бог. Що не може людина, то може все Бог. Він чинить великі чудеса і для мене в житті моєму. Він може все. Він є любов, він є сила, він є наша міць і кріпость і підтримка наша. Славимо Його величне ім'я за всю погоду, за Його милість, за Його блага, які він з неба посилає. Слава, слава йому во віки віков, честь і поклоніння за цю прекрасну, чисту, благословену, спокійну і тиху погоду. Амінь.